Кофеїнозалежним присвячується. Ой, моє сердечко з Аврори розламалось. Хоп. Хоп. Ну що, розпаковка. Та ти що? Я вже не тільки психолог за освітою, а взагалі-то ще в мене є диплом спеціаліста кавових справ. Це вам не хухри-мухри. Далі в мене є котик-прокрастинатор. Він мав робити справи, але замість цього п'є каву вже третю годину. Це про мене. Далі я замовила каву для себе абсолютно нову, такої я ще не пила. Раніше я купувала тільки крема, зараз я взяла собі дві на пробу. І це буде в нас Неро. Здається, вона міцна. І Оро, вона м'яка. Далі, боже, така красота. Зараз вам покажу. Я собі перечіплю як значок кавозалежних, знаєте? Це ось така штучка. Кавове зернятко. Краса неймовірна. Тако. Бо в мене, знаєте, тут на футболці написано: "Все, що мені потрібно, це сон". Так. Ну, це для тих, хто так само знає англійську, як я. Я переводила через Google. Так, і ще в мене є кава. Крема. Боже, як вона пахне. Я не знаю, як ви жили або живете без кави Minelly, але це дуже смачно.